Ну що ж, вони вже вистрибують, а значить, вони готові. Тут великий шматок м'яса, відчуваю потік крові. О, о, окей, відпустила. А, ні-ні-ні, знову кусає, знову кусає. А, причепилася. Перш ніж ми з вами подивимося, як морські міноги насолоджуються шведським столом у вигляді койота Пітерсона, дуже важливо розуміти, що ці істоти, які виглядають як інопланетні загарбники, створили катастрофічний оплот в екосистемі Великих озер. Ці паразитичні хижаки мають досить простий, але структурований життєвий цикл. Під час нересту дорослі особини залишають озера та мігрують у струмки, будують гнізда з каміння, відкладають яйця, а потім гинуть. Коли яйця вилуплюються, лічинки вилазять з гнізда та знаходять м'які ділянки осаду на дні річки, куди вони зариваються і кілька років насолоджуються життям. А коли вони готові, лічинки перетворюються на паразитів, що мають роти-присоски, гачкуваті зуби та неймовірний апетит. Потім вони пливуть до озера і ласують рибою протягом дванадцяти місяців, допоки не будуть готові до нересту. Самки можуть відкласти до ста тисяч яєць, тож стає очевидним, як відбувається вторгнення. Однак цей простий життєвий цикл є дефектом у інвазивній броні міног. Деталі трохи пізніше, бо, здається, я чую обідній дзвоник. Ну що ж, це друга частина експеримента, який називається «З'їдений живцем міногою». І вона називається «Примусити присмоктатися». Щоб ця частина експерименту була ефективною, мені потрібен асистент, доктор Альдебоа. Він буде тим, хто контролюватиме присмоктування, помістивши міногу на три різні точки мого тіла. Передпліччя, мій живіт і, уявіть собі, на мою шию. Тож, щоб по-справжньому визначити, чи буде морська мінога пити людську кров, найкраще за все перевірити це безпосередньо на мені. Якщо вам цікаво, чи я нервую, то так, ця частина піднімає адреналін в моїй крові і змушує серце битися частіше. Вони присмокчуться, і я відчую на собі їхній шершавий язик, і, скоріш за все, буде трохи крові. Тож, якщо ви, друзі, готові, настав час починати шалений бенкет. Доктор Альдебоа, знайдіть нам дуже голодну міногу. Бо моє бідолашне передпліччя готове. Сядь та розслабся, друже. Фу, відчуття, наче я здаю кров, в якомусь сенсі так і є. Моя кров в ім'я науки для того, щоб визначити, чи будуть ці істоти пити людську кров. Он та вже вистрибує, значить, вона готова.
Добре. Прямо зараз я виставлю своє передпліччя ось так. Вони підступні. Тож прямо зараз Маріо покладе його на моє передпліччя. Тут чудове місце, багато м'яса і потік крові. І після цього цей рот... Воу, ми вже починаємо. Є контакт. Воу! Готово. Отак. А, а. Ого, дуже потужно присмокталася. Потужність присмоктування цієї істоти приблизно в чотири рази більша, ніж у звичайного домашнього пилососу. Прямо зараз вона досліджує мою шкіру своїми губами, їх називають секторним диском. Воу, добре вхопила! Її рот досить пластичний, і в цьому роті близько ста п'ятдесяти конусоподібних зубів. Вони використовують їх для того, щоб зафіксуватися на місці. І зазвичай вони харчуються рибою. Хапаються за рибу, і пам'ятайте, риба доволі слизька, тож потрібно добре вхопитися, щоб втриматися. Що зрештою дозволяє їхньому хрипкому язику, який працює майже як дриль, пробитися крізь луску та шкіру риби прямо до плоті. Ого, просто божевільне відчуття. Воу, відчуваю, як вона стирає мою шкіру. А, відчуваю певний біль на цьому етапі. Тож, коли вони продираються крізь луску, а, та плоть риби, антикоагулянт, який вони вводять, зрештою, дозволяє їм висмоктувати кров та рідини з організму жертви. О, господи, я відчуваю, як щось відбувається, дуже схоже на п'явок. Я відчуваю, як цей язик а, працює по моїй шкірі. І це присмоктування, я би сказав, що воно точно більше, ніж чотири рази потужніше, ніж звичайний пилосос. Вона тягне мою шкіру прямо собі в пащу. Здуріти можна. Це дуже неприємне відчуття. До речі, різниця між міногою та п'явкою в тому, що у п'явки є ці маленькі щелепи, схожі на логотип Mercedes-Benz, які врізаються в ваше тіло, і їхній коагулянт не дозволяв мені щонебудь відчути. Я не думаю, що морська мінога використовує якийсь знеболювальний елемент під час укусу. Ах. О, так, це дуже... А! Вона по-справжньому впивається в мою шкіру. О, так. Щось точно відбувається. О, о, о! А! А! Ого, як же вона присмокталася! Воу! Хо-хо-хо! О, так! Щось точно відбувається, я відчуваю. Вона починає стискати міцніше. До речі, щодо їх зубів. О, вона відпустила. Добре, добре. Слава Богу. Дідько. Це було... О, Боже, у мене все тіло здригається. Коли ця штука відривається, це наче дуже міцна присоска.
І відірвалась від руки. Подивіться, наскільки сильно ці зуби врізалися в мою шкіру та присмокталися до неї. Можна побачити сліди від цих щелеп. Саме сюди впивалися усі її зуби. Моя шкіра стала фіолетового кольору. І, чесно кажучи, навіть трохи крові просочується у цьому місці. Якщо говорити про моє передпліччя, я думаю, що шкіра тут досить міцна і дуже багато м'язів, які теж міцні. І це не дуже схоже на рибу. У тіла риби дуже багато м'яких місць і органів, куди міноги можуть доволі легко зачепитися. Натомість моє передпліччя, мені здається, не найкраще місце, куди може зачепитися мінога. Я це відчув, але мені здається, що час рухатися далі і дозволити мінозі присмоктатися до мого живота. Гей, Маріо, ти готовий?
Готовий.
Зараз я підійму свою футболку та оголю м'який, смачний шматочок свого тіла. Дуже м'яка та дуже ніжна ділянка.
Ти готовий?
Для того, щоб мінога могла схопитися і присмоктатися.
Добре, дамо їй знайти свою ціль. Намагається до мене присмоктатись.
А-а-а! Дуже лячно це робити.
Секунду.
О, добре, дай їй повернути голову.
Нормально?
Мені здається... А! Так, добре вчепилася.
От і чудово.
Воу! А! О, так!
Вчепилася.
Це точно! А! Зовсім інше відчуття! Шкіра в мене на животі набагато м'якіша, і це всмоктування дуже потужне. Я відчуваю, як зуби а, впиваються і повертаються. Тож, коли ці істоти опинилися в довкіллі, а, вона відчепилась. Ого, як же добре присмокталася. А, я точно відчуваю, як впиваються в мене зуби. І відчуття, неначе її язик теж починає працювати. О, мурашки по шкірі. А, ну добре. М-м. Наближаємося до однієї хвилини з цією мерзенною тварюкою. Це просто справжній слизький монстр. А, як присмокталася. Ну ж, бо тримайся. І це зовсім не біль, це більше схоже на тиск. Дуже потужне всмоктування. Дуже моторошне відчуття. Типу, невже ця штука справді? О-о-о-о, здається, відчепилася. А, ні-ні-ні, причепилася знову.
Відчепилася?
А-ха-ха! Присмокталася навіть ще міцніше. Вона просто змінила позицію, типу, о, тут навіть смачніше і м'якіше. Та головне питання, чи їй сподобається і чи почне вона насправді мене потихеньку їсти. Знову ж таки, вона не зачепить мої органи і не залізе всередину. Зазвичай вони знімають шкіру та плоть риби для того, щоб дістатися до кровотоку та рідин організму.
Воу.
Добре, відпустила.
Ого, багатенько крові.
А! А! Ну що ж, Ах, як я й казав, може бути кров. Ось і вона. Це було доволі непогане присмоктування. Зуби впиваються в шкіру, а язик стирає її, неначе терка для овочей. Ось тут можна побачити рану. Трішки крові, не так вже й погано. Ох. Ох, насправді дуже приємні відчуття, коли ця штука від мене відчепилася. Ах. Чому я навчився з цього укусу? Це те, що коли моя кров потрапила їй у рота, вона неначе зрозуміла, це не риба, це зовсім не те, чим я зазвичай ласую. Проте, оскільки їх називають рибами-вампірами, я думаю, нам треба перейти до третього етапу експерименту. І всі ми знаємо, що вампіри кусають за шию. А це означає, що наступна мінога вкусить мене. Ось сюди, прямо у шию. Там дуже багато крові і м'яка шкіра. О, я знаю, ви, друзі, хочете побачити це. І, здається, я готовий. Доктор Альдебуа, знайдіть нам ще одну голодну морську міногу. Шведський стіл перетворюється на все включено. Настав час для моєї шиї. Дуже і дуже нелегко давати цим штукам присмоктуватися до тебе. Ну ж бо, Маріо, дай на мені справжнього смоктуна.
А ось і вона.
Воу, виглядає голодною.
Вона готова.
Добре, ось сюди.
Ти готовий? Ого, як швидко.
А!
О, ну ж бо.
Воу!
Тримайся, тримайся.
Добре є, здуріти. О, так, дуже, дуже добре присмокталася. Відпустила, шукає інше місце. А-ха-ха-ха! О, набагато болючіше, ніж у живіт. Ого! А!
Ти в порядку?
Добре. Так, ага, я відчуваю, як вона присмокталася і крутиться. Зуби шукають своє місце. Я відчуваю, не начебто вона знайшла прямий потік крові. Да, риба вампір виправдовує свою назву. А, спробую дати їй смоктати протягом хвилини. Фу, а, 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 о, кожен раз, коли вона крутиться, це дуже боляче. Ці гострі конусоподібні зуби просто впиваються в мене. Пам'ятайте, у неї в пащі понад сто п'ятдесят зубів. А, я відчуваю, як язик дере мені шкіру. Ого! У мене все тіло здригається. А, здуріти можна. А!
Добре справляєшся.
Як мої справи?
Розслабся.
Добре, відпустила. А ні, чіпляється знову! Знову кусає. О, добре вхопила. Я відчуваю, як кожен з її зубів впивається в шкіру. А, божечки! Я відчуваю її язик, як він намагається з'ясувати, чи варто це їсти. О, господи! О! О, о, це, напевно, найбільш некомфортне відчуття за останній час. О! А-ха-ха-ха! Сильно причепилась.
Ну ж бо давай.
А-ха-ха! О!
Відпускай.
А! А! О! О! А! Ні, не смикай. О! А! О!
Зняти її.
А, нехай висить, я хочу, щоб хвилина пройшла. Недарма їх називають рибами-вампірами. О, відчепилась. О. О.
Ось цей непоганий. Гей, не чіпляйся.
Там є кров? Ага. Я ж казав, що буде трохи крові. У шиї багато крові. І та морська мінога дуже гарно вчепилася. Здуріти, в мене в голові паморочиться від однієї думки, що риба-вампір всмоктує мої тілесні рідини. Ну що ж, друзі, ось що я зрозумів на даний момент. Їхні зуби дуже гострі, а язик шершавий, ріже шкіру, неначе терка для овочів. Та мені здається, кожного разу, коли кров виходила на поверхню і мінога куштувала смак людини, вона відпускала і казала, знаєте, це зовсім не риба, це не те, чим я харчуюсь. Тож якщо ви будете купатися у великих озерах, я можу сказати, що вам не варто боятися, що до вас присмокчеться або з'їсть морська мінога. Проте, якщо ви риба, що плаває в великих озерах, це, безсумнівно, ваш найгірший кошмар. Тож постійні зусилля з контролю популяції морських міног є неймовірно важливими для оточення. Якщо цього не робити, то морська мінога просто знищить усю популяцію риб. Проте знову ж, якщо мова йде про людей, які йдуть в озеро купатися, їм абсолютно нічого боятися. Я Койот Пітерсон, будьте сміливими, залишайтесь дикими, зустрінемось наступної пригоди.
У мене тут є ще декілька, яких треба погодувати. Знаєш, Маріо, я, мабуть, пас. Оператора?
А давай, чом би й ні?